Готуємо усіма улюблене желе «Бите скло». Хто його не їв, та певне всі їли. Отож готуємо. Спершу нам потрібно розвести в гарячій воді кольорове желе. Найкраще брати різних відтінків. На одну пачку я даю триста мілілітрів гарячої води. Та гарненько-гарненько кожну мисочку розмішуємо, щоб на дні нічого не було і наше желе все-все-все в ньому розтопилося. Розливаємо одразу в миски, в яких буде застигати наше желе. Далі заливаємо желатин холодною кипяченою водою. Буквально трішечки, щоб вода його покрила. Я взяла пачку желатину на дві пачки сметани по триста сімдесят грам. Сметану брала двадцять відсотків. До неї всипаю сто грам цукру та відставляю, щоб цукор розчинився. Наш желатин набухав, цукор в сметані окремо розчинявся, желе застигало. Застигше желе нарізаю зразу кубиками та за допомогою лопатки легенько відділяємо желе від тарілки, щоб потім було легко з ним працювати. Беру форму, в яку наливатимемо желе наше, розтоплюємо желатин в мікрохвильовці буквально декілька секунд, постійно помішуючи, не доводячи до кипіння. Бо на цьому етапі нам потрібно робити все дуже швидко. Желатин виливаємо в сметану та перемішуємо. Даємо йому трішечки-трішечки схопитися, якщо ви робите в такій формі, як я, на тарілці, тому що може під низ витікати. А якщо ви робите це в силіконовій формі, тоді взагалі без проблем. Одразу виливаєте та все заливаєте. Ось таким чином я двічі заливала та залишила желе на верхню частину. Мені дуже подобається, як воно святково виглядає. Можна так не робити, можна все перемішати з білою частиною та виляти в підготовлену форму для застигання. Я ж робила ефект тортику з такою цікавою верхушкою. На даному етапі желе вже дуже гарно схвачувалося, тому я легенько його притискала. Витягується з форми дуже легко, якщо трішечки ні ножиком підправила все по краях. Та ось такий желейний торт «Бите скло» у мене вийшло. Дуже по-святковому виглядає. Подавати можна до будь-якого столу, навіть просто діткам можна готувати таким самим способом. Виходить так красиво та яскраво і головне, що дуже смачно. А в білу частину цукру ви можете регулювати по власним смакам. Можете давати більше або ж менше, тут вже як вам більше до вподоби. Не забудьте поставити вподобайку, адже для мене це дуже важливо та цінно.